Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Ірина, я в статусі партнер. Мої спонсори Альона Ковальова і Людмила Гаврилюк. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій результат. Це стосується суглобів. Як не диво, я вже 3 роки майже п'ю ФЗ для суглобів і крем для суглобів використовую, але в цьому році я вирішила спробувати Омега 369. І ви знаєте, це було чудово. В мене закінчився ФЗ для суглобів, і я вирішила пити тільки Омега 369. І на моє диво, 4 місяці я не відчувала взагалі суглобів. І я це зрозуміла аж тільки тоді, коли в мене суглоби захворіли. Ну, то я відчула поколювання. І я стала згадувати, що я приймала. Це було Омега 369. Це супер! Я всім рекомендую. Пийте, будь ласка, використовуйте мій досвід, і я буду дуже рада, коли вам це все допоможе.